По обіді під будівлею міського центру зайнятості зо два десятки сумчан. Всі вони лишилися роботи й хочуть стати на облік.
Ми прийшли, щоб стати на учет по безработиці, щоб нам предложили або роботу, або якесь пособие. Зараз дуже скрутно, люди взагалі. Ми прийшли, у мене ось чоловік в п'ятницю ходив, йому дали талон, це талон, щоб попасти на прийом до спеціаліста чи здати документи, щоб тебе зареєстрували на перше июня. От. Я сьогодні приходжу, тут взагалі двері закриті, ніхто нікого не пускає. Вона до нас виглядує отак із-за дверей, не контактує. Тільки каже, прийому нема, завтра приходьте. Перепишіть нас на список, щоб ми завтра не вистоювали чергу. Ми ж не требуємо талонів, прийомів. Ну, создавайте список, так нельзя з людьми обращатися.
Мені сьогодні дали документи, сказали, їдь, становся на біржу. Я приїхала. Вона вийшла, сказала, що сьогодні прийому не буде.
Нині центр працює з людьми з дев'ятої до чотирнадцятої години. Містяни ж займають чергу значно раніше.
Я прийшла о сьомій ранку, на мені закінчилась черга, і я не змогла потрапити до центру зайнятості. Я завтра нічого не доведу людям, тій черзі, яка буде тут стояти. Я не доведу, що я перша зараз стояла, і на мені скінчилась черга.
Сумчанин Іван планував подати документи дистанційно, але йому це не вдалося.
Сказали, що можна роз- онлайн зареєструватися через Дію. Ну, почали, самого не вийшло. Ну, молодіж взять там через два інтернети, через два м, комп'ютери, змі- зміг як то там. А, зареєструвалась. Ну, я ж думаю, все зареєструвалось. Через два дня інформація обробляється і вам прийде відповідь. Прийшла відповідь. А, но там хитро зроблено. Мені треба все одно самому прийти сюди лічно. І вони назначать чи не назначать, і як там буде, чи щось предложать. А очередь то та сама.
Заступниця директора Сумського міського центру зайнятості Галина Діхніч пояснює таку чергу тим, що у закладі працює дванадцятеро спеціалістів, і за день вони встигають пропрацювати з майже сотнею містян.
Сьогодні стало питання, тому що от з понеділка назбиралися за вихідні дні і чисельність обслуговування звернувшися осіб просто фізично в робочий час немає такої можливості. Робота Сумського міського центру зайнятості на сьогоднішній день побудована в двох напрямках. Це робота із зареєстрованими безробітними, які на сьогоднішній день в період військового стану працюємо дистанційно, в телефонному режимі. На сьогоднішній день зареєстровано майже дві тисячі сімсот безробітних осіб, яких дванадцять фахівців повинні прийняти, опрацювати, запропонувати роботу і надати консультацію кожному безробітному.
Для тих мешканців, які втратили роботу і ще не мають статусу безробітного, за словами Галини Діхніч, є декілька способів реєстрації.
Якщо людина не має можливості зареєструватися через портал Дію, це сьогодні на сьогодні, якщо документи, це найбільш більш вигідна, найбільш доступна реєстрація. Якщо людина не має технічної можливості подати таким чином документи, вона має право звернутися до служби зайнятості.
Звісно, лично я сюди не можу прийти.